Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні у нас чотирнадцяте липня і я вам розкажу ціни на ринку у Львові. Це є гуртовий ринок. Начну з зелені. Салат сорок п'ять п'ятдесят, базилік сто п'ятдесят, рукула сто, укроп сімдесят вісімдесят, петрушка сімдесят вісім, вісімдесят, помідор Примадонна сорок п'ять п'ятдесят п'ять, так само і червоний, рожевий і жовтий шістдесят, огірок п'ятнадцять сімнадцять у нас. Баклажан шістдесят, перець жовтий п'ятдесят п'ять, геркулес і капі, кап'я дев'яносто п'ять, кукуруза сімнадцять двадцять два, цвітна двадцять п'ять, савойська п'ятнадцять двадцять п'ять, молода і середня по десять гривень. Це сьогодні деякі ціни, звичайно, приупали, ну а так то тримаються. Тримаються, тому що дощі може бути і воно, як то кажеться, немає як зібрати. Але капуста, бачите, десять гривень. Брокколі сорок п'ять, пекінка сорок п'ять, картопля чотирнадцять, по брокколі її немає, обід вже не було. Буряк двадцять, картопля чотирнадцять, я говорив, морква тридцять п'ять сорок п'ять, цибуля двадцять п'ять тридцять, часник шістдесят сто десять. Начнемо з ягодів. ЯГОДИ у нас вишня сорок п'ять п'ятдесят п'ять, черешня сімдесят дев'яносто п'ять, лохина сто десять сто п'ятдесят, чорниця вісімдесят дев'яносто, полуниця сімдесят п'ять сто, порічка п'ятдесят. По малині в обід дванадцять годин малини не було. Звичайно, коли може зрання, зрання, звичайно, вона була, але хто ціну знає, скажіть, бо просто не знайшли її. Нектарин був п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, буває агрус п'ятдесят, абрикос шістдесят вісімдесят, ожина сто сто двадцять, кавун двадцять шість тридцять, гарний по тридцять гривень. Так як ще Одеси, мабуть, немає, ну і Херсонського правобережжя, то такі ціни у нас сьогодні на кавун. Диня, звичайно, привозна, ну і теж ціни там шістдесят-п'ятдесят гривень. Бо була, як до війни, Херсонщина, відкіль йшов кавун, то тут, звичайно, було набагато дешевше.
Але кавуна насадили, дуже багато насадили. Будемо пробувати і наші сторони кавуна. Я маю в виду, що від заходу до півдня України. Будемо пробувати кавун. На ринках він буде. Ціна, я думаю, може буде трохи менша, ніж прошлий рік. Така моя думка, тому що, кажу, багато як насадили, ціну велику тримати, ну він себе сам не, як то каже, не виправдає. Тому що кавун, звичайно, любить опт, щоб йшов, щоб люди брали на роздріб. Ну, коли люди беруть роздріб, тоді і опт жвавіше йде. Коли буде стояти роздріб, опт буде теж стояти. І ціну, я кажу, треба трошки буде тоді вже, ну те подивимося по ринку. Ринок диктує ціни на кожну продукцію. Дехто каже, питає, на що я підписався, типа на канал наш, що вирощувати, а тут ціни. Я вибачаюся, людина, яка для себе, будь ласка, дивіться, але ціни це йдуть для тих, хто собі виростив. Виростив або хоче купити. І він тоді питається за цінами, питається, інтересується, навіть що в себе з дому продати. Ви більше взяли капусти, а не знаєте ціну. Подивилися і ви вже орієнтуєте, скільки у вас може бути прибуток чи як. От такий сьогодні був ринок, так що товар є. Приїжджаємо, беремо, кому треба. Ну і, звичайно, торгуємося завжди. Це є ринок. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.